Найменш в житті хотілося Башару нагадувати Путіну лошару. Скупила пів Москви рідня Башара. І ще питання, хто тепер лошара? Слава Україні та її Збройним силам, а соратникам Хуйла неминучого тягла. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, місце знущань із найпекельнішого крінжу ворожої та проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та ширте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають священна яхта руського православ'я.
Поэтому каждый раз, когда люди там начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться, почему она не катается, я говорю: отстаньте от моей яхты. Это и моя яхта тоже, и яхта митрополита Никодима, и яхта батюшки Василия из села.
Холопи та йогурт.
Я зашел в магазин э, в, в Мо- в Москве купить йогурта на этот самый, без сахара йогурт на, на завтрак. Вы знаете, я, я просто с ужасом посмотрел на обилие.
Нові стендапи старої Нєбєнзі
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев.
та комунальні лайфхаки Росії.
Поэтому э, будем молить Всевышнего, что он снег давал нам дозированно.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться задонатити Збройним силам України. Бойові біокомарі таки досмоктали залишки мозку постійного представника Росії у Раді безпеки ООН. Наслідки цього експерименту Василій Нєбєнзя укотре представив у стінах найбезглуздішої організації планети.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
В обычном жили мы поселке Малоросійської ес ес ер, та тут якісь позорні волки нам підселили двох бандер. П'ять літ вела в пітьму подростків слизька бандерівська стезя, але в облудний інфопростір ввірвавсь Василій Нєбєнзя. І вигнав морок із посьолка, і спас від Бандери регіон. Яка ж брехлива балаболка Росію представляв ООН.
Зрадливого кримського спікера у Москві налякав йогурт. Жах, розпач, відчай. Щоби такі відчуття у путінського холопа почав викликати звичайний кисломолочний напій, достатньо всього лиш приправити його правом вибору.
Я зашел в магазин э, в, в, в Москве купить йогурта на этот самый, без сахара йогурт на, на завтрак. Вы знаете, я, я просто с ужасом посмотрел на обилие. Это именно с ужасом почему? Что это же все производится. И зачем человеку такой выбор?
Навіщо стільки йогуртів зраднику Володимиру Константінову, якому, віримо, цілком би вистачило і тюремної баланди? Навіщо людині вибір? Сьогодні вона обирає йогурт, а завтра, не дай Бог, і президента захоче всерйоз обирати.
Вы производите два процента жирности, три, четыре, пять, шесть, семь, десять. Я, я не знаю, вы для, для, для кого это все делаете? С сахаром, ну, без сахара, с таким... Вот зал вот больше, чем ваша студия в два раза. Пройти нельзя. Мы в свое время, я детей выкормил своих. Кефир, ряженка, молоко. Мы были счастливы. Покупали молоко, делали кашу, мы были счастливы.
Туга за втраченою совєтською молодістю у кожному слові. Кефір, ряжанка, молоко і жодного, жодного, блін, сорту йогурта від Москви до самих до окраїн. Яку ж страну просрав Владимир Константінов у погоні за своїм йогуртом без цукру на сніданок?
Сейчас зачем столько? Это настолько уводит наше, мы, мы тратим ресурсы, экологию убиваем, вообще все. Здесь тоже надо думать, я не готов, у меня нет рецепта, как это все сделать. Я бы вообще сосредоточился, знаете, вот на чем. Пускай будет шесть видов йогуртов, шесть, но зато будут они абсолютно чистыми, абсолютно экологически безвредными, чтобы нация, э, президент сказал очень важные слова, народосбережение. Это такие слова, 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 на камне нужно вытесать их.
Забери у холопа вибір, і він від щастя побіжить царя у каменюці карбувати. От чому тільки видів йогуртів за Константіновим має лишитися саме шість? Існує якийсь зв'язок між числом звіра і числом йогурта? Чи у таких довбойогуртів, як кримський спікер, є якесь іще дурнуватіше пояснення? Лексика Вовина в камінь вкарбована, щоб московитів вести до мети. Вибором нація перегодована. Йогуртів вистачить їй і шести. Та й чотирьох забагато, як зважити. Врешті й один – це уже до хріна. Йдіть краще, люди, напийтеся ряженки. Годі з вас йогуртів. Кончились на.
Новий прорив російського місцевого самоврядування. Мер татарстанського Ніжнєкамська Раміль Муллін залучив до прибирання снігу Всевишнього.
Вот сегодня Всевышний порадовал первым снегом. Благо мы, по крайней мере, город чистый, но как дальше будет, конечно, будет зависеть от того, какой объем снега будет падать. Если это будет как в прошлом году, будет достаточно сложно. Поэтому будем молить Всевышнего, что он снег давал нам дозированно.
Еврика! Навіщо закуповувати техніку для прибирання снігу, якщо можна все порішати напряму із Всевишнім? Склав графік снігопостачання, помолився, і хай далі Всевишній за тебе працює.
Поэтому этот, молим Всевышнего, вот Хазрат и батюшка здесь, этот, меньше грешить, больше просить, как говорится, и больше благодарить Всевышнего за то, что он нам дает. Благо, при всей этой сложности, мы не должны забывать, что мы живем в непростое время. Если телевизор сегодня э, открыть, если новостной блок открыть, э, тектонические изменения в геополитике идет.
Геополітична експертиза від чиновника, що бореться зі снігом молитвою. І хай тільки хтось спробує сказати, що Росія таких тектонічних зсувів експертності не заслужила. І не забажай яхти батюшки свого, ібо любиш російське православ'я, люби і його патріарха Кирила на розкішних яхтах катати.
Маленький приход отдает часть своих денег наверх. Они доходят до епархии. Епархия также десятину отправляет в Московскую патриархию, которая содержит и святейшего патриарха, и весь аппарат церковного священноначалия, который работает на благо нашей церкви. Поэтому каждый раз, когда люди начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться, почему она не катается, я говорю, отстаньте от моей яхты. Это и моя яхта тоже, и яхта митрополита Никодима, и яхта батюшки Василия из села.
Je suis яхтсмен Кирил. Хоч і катається на знаменитій яхті чомусь саме глава ер пе це, а не батюшка Василій із села чи митрополит Нікодим, та часточка душі кожного Василія чи Нікодима є хоч у яхті, хоч у палацах, хоч у золотих котлах патріарха Кирила.
Во-первых, нужно доказать, есть ли она, и точно ли она патриаршая. А даже если она патриаршая, я не вижу ничего плохого в том, чтобы мой святейший патриарх пару раз в месяц в хорошие дни катался на яхте и отдыхал в свежем воздухе.
Як і годилось справжній шляхті, під вітерцем від опахал катався патріарх на яхті й повітрям свіжим отдихав. Ох уж ці святі отці безсрібники із Російської православної церкви. Ніби й варто було б ченцям бути скромнішими у своїй жазі до розкошів, але ж як Кирилу стриматись біля ще одного безсрібника Путіна?
Но только вот что-то один раз в жизни эта новость промелькнула в интернете, доказательств никто нам никаких не представил, зато в умах людей четко поселилось, что у патриарха-то яхта есть.
Ну, а у президента нашего тоже есть и мебель дорогая итальянская, и залы красивые, дворцы. Но мы прекрасно понимаем, что это принадлежность не личности, а статуса. Что меняется человек, и все это переходит другому. Вот в церкви это тоже нужно учитывать. У священника может быть служебная машина, служебный кабинет, там, служебный какой-то там ноутбук.
Ага, а може бути і службова яхта, а може і службове казино, службовий стрип-клуб чи службовий спиртзавод. Бо ж служба у російських православних батюшок, вона ж різна буває. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується забайкальському місту Чита, де школярам на новорічні ялинки заборонили вдягатися людиною-павуком, Зорро та іншими небажаними західними персонажами. Згідно із наполегливими рекомендаціями Комітету освіти Чити, більш доречним буде вдягати дітей у костюми героїв російських казок та мультфільмів. Звісно, від країни, де активісти переконують Генпрокуратуру визнати іноземним агентом Санта-Клауса, іншого чекати і не випадало. І навіть блатна перша літера тут би костюм Зорро не врятував. В тих, хто носить костюм павука, жизнь в Читі непроста й нелегка. А щоб стала легка, он костюм колобка. Їх вдягати ще можна, пока. Тож хай костюми колобка чи Івана Дурака стануть тим єдиним святом, що на ватників чека. Слава Україні! Збройним силам! Слава!